І так, цю гру я замовила на Temu, ви теж можете це зробити. Вказано тридцять шість плюсом, однак я вас завіряю, вже перевірено на своїх дітях, для десяти років навіть теж дуже класно підходить. Всередині ми бачимо набор карток, вони різнокольорові, вони червоні, жовті, зелені та сині. Під колір цих карток ви знайдете кубики. Що мені подобається? Матеріал дерево, дуже класно відполіроване, дуже гарний колір, чіткий малюнок, абсолютно без запаху. Це дуже-дуже важливо. Ось такі різні у вас є кубики. Ви вибираєте, наприклад, отаку мордашку, і ваша дитина, у якої, наприклад, біля неї лежать чотири кубики жовті з різними, як ви бачите, малюнками, повинна, дивлячись на картинку, швидко-швидко знайти саме таку, як потрібно. Так? Ось я знайшла, бачите, скільки мені часу <laughs> знадобилося, щоб знайти одну е, сторону. Ось таким чином ваша дитина підбирає і робить таку саму мордашку у себе. А варіант: ви е, кладете біля однієї дитини тільки жовті, а біля іншої дитини, наприклад, тільки блакитні. На старт, увага, марш, і одночасно починають вони збирати. Дуже класно, це перший варіант гри. Другий варіант гри – це сортування. Так, у нас є жовтий колір, зелений, блакитний. І ми сортуємо. Взяли різні мисочки, поклади, будь ласка, сюди тільки червоне, сюди тільки жовте, сюди тільки зелене, сюди тільки блакитне. Все, дитина посортувала вам по кольорах. Далі наступний варіант. Я хочу, щоб дитина виклала мені візуально-ритмічний ряд. Як вона це буде робити? Я їй кажу, викладай, будь ласка, так: зелений, жовтий, зелений, жовтий. І далі дитина, обираючи серед наявних двох жовтих вже й двох зелених, які у неї залишились, і доставляє так само ряд. Зелений, жовтий, зелений, жовтий. Так само ми можемо робити з різними кольорами. Будь ласка, користуйтесь, я рекомендую. До речі, вартість цієї гри, мені здається, три або три з половиною євро, я точно зараз не підкажу. Але вона того вартує.
Three, two, one. Go. Finished.
Show me.